Ну, почнемо з останнього питання. Що питання по е, Лиману і по Сіверську е, я піднімав ще три-чотири місяці назад і попереджував, що це найбільша загроза, яка є. І з моєї точки зору, це була найбільш важливіша ділянка, навіть в порівнянні з Покровськом. Бо в перспективі, стратегічно дивлячись на цю ситуацію, це вихід на Слов'янськ, на панівні висоти перед Слов'янськом. Ті, хто там хоч раз бував, знають про це, бачили це неодноразово. Ну а контроль над Слов'янськом і захоплення панівних висот навколо Слов'янська – це ключик до Краматорська. І це значно гірше, е, ніж втрата там іншого якогось населеного пункту. Тому активність російських Д Р Г е, в районі Святогірська також підвищена, і також про це говорив. Тому у них ключ номер один і мета номер один все ж таки вийти на Краматорськ і створити е, умови е, для можливого, можливого взяття в кліщі е, нашого угруповання на рівні е, Дружківка, Краматорськ. А якщо вони ще дотиснуть е, з Мирнограда на Добропілля, а з Добропілля це прямий шлях безпосередньо на Краматорськ. Тому такі от складні наразі часи, і, е, на жаль, на жаль, керівництво не почуло, не приділило уваги. Зараз потужно працюють комісії в тих бригадах, які знаходились на тих ділянках. І е, зараз кожна сторона на рівні армійського корпусу, е, на рівні вище, на рівні оперативно-тактичного угруповання, е, намагається, скажімо так, вигородити себе і уяснити, а чому саме так сталося. Тому що реальна ситуація достатньо реально серйозна, і е, зараз з'являється, незважаючи те, що зараз така, знаєте, різдвяна сплячка у всій Європі, то в Україні точно різдвяної сплячки нема, хоча вони намагаються, влада це, це зробити, і незручні питання, які зараз з'явилися у мільйонів українців, а чому саме так сталося, влада не готова на це відповідати.
Ви доволі довго часу були командуючим, заступником командуючого С С О. В Краматорську на аероп-, в, на аеродромі була база С С О, тож ви добре знаєте, що відбувається. Наскільки Краматор, Краматорськ буде важко брати і чи буде його брати в лобову ворог? Ну, тому що він втратить взагалі неймовірну кількість своїх солдат, я не знаю, навіть сказати, ну, цих покидьків. Але вони будуть все-таки оточувати, тому що ви казали, і про Лиман ви казали, ви попереджали, і неодноразово в мене в ефірі. Зараз, що буде, скоріш за все? Це буде саме кліщі, чи це буде все ж таки спроба знову інтегрувати, як в Покровськ, малі дрібні групи і далі вже зсередини розвивати наступ? Як ви це бачите?
Дивіться, е, з урахуванням досвіду тих боїв, які були попередні три роки на території Донецької області, треба зрозуміти, що Краматорськ – одне з найбільших міст, і е, це місто практично більше ніж двісті тисяч чоловік до е, початку ведення бойових дій. Воно величезне в своїм територіальному розташуванні. Це величезний і приватний сектор, і міська забудова. Я вже не кажу про величезні промзони. І вв'язуватися росіянам в прямі міські бої – це значно більше ресурсів вони мусять віддати, покласти, аби володіти цим містом. Вони будуть робити значно все простіше, вони будуть е, обрізати місто, брати в оточення, обрізати логістику, е, обрізати постачання боєприпасів, води, унеможливлювати підвіз е, живої сили і вивіз поранених з міста, і будуть примушувати безпосередньо, намагатися примусити нас залишити це місто. Але ж питання стоїть не тільки про Краматорськ, ми забули про Константинівку, яка ще е, наша, хоча активність російських е, підрозділів на околицях Константинівки достатньо висока. Е, ми не забули про Дружківку, яка також немаленький населений пункт. Ну і саме головне, для росіян дуже важливо все ж таки спробувати взяти Краматорськ цілим неушкодженим в своїй більшості. Звичайно, там є ураження, але промислова база Краматорська – це, знаєте, такий ласий шматок для е, Російської Федерації. Нагадаю, що е, декілька потужних підприємств, машинобудівних, і це Новокраматорський машинобудівний завод, Старокраматорський машинобудівний, ще декілька підприємств, які є такими лідерами і були лідерами е, до початку дві тисячі чотирнадцятого року, і той же самий ен ка ем зе, Новокраматорський машинобудівний завод, масштаби його просто вражають. Ті, хто жодного разу не були і перший раз попадають на територію цього міста і бачать, а що це? Це ен ка ем зе. Їдемо далі. А що це? ен ка ем зе. Знаєте, як ото чия земля Каличина, так отак було про ен ка ем зе. Е, бо уявіть собі, е, кількість робітників і інженерів, які працювали на цьому підприємстві на вісімдесят дев'ятий рік, була сорок одна тисяча чоловік. Це потужне машинобудівне підприємство, яке входило в свій час в п'ятірку, а потім вже в десятку зменшило свої спроможності найбільших машинобудівних концернів світу. І вони, і цей концерн реально був, знаєте, такий достатньо потужний. І це було таке е, місь, е, створююче підприємство. Ну, дивіться, на двісті тисяч на заводі працювало чотириста тисяч. Я вже не кажу там, е, скільки родичів працювало і скільки там підпорядкування цього підприємства було ще санаторіїв, піонерських таборів, шкіли, які, я вже не кажу про е, Палац культури, один з найкращих, мабуть, наймодніших в Україні, який був побудований. Тому Це підприємство виробляло, починаючи від цвяхів для забивання підков коням на Марсі, закінчуючи величезною кількістю іншої машинобудівної продукції. Я скажу так, що навіть в дві тисячі вісімнадцятому році це підприємство виграло контракт і постачало для Фінляндії е, саркофаг, каркас е, для захисту фінської атомної станції. І контракт на той момент був десь на рівні п'ятдесяти мільйонів, наскільки я пам'ятаю, євро. Тому зрозумійте правильно, що це для Росії захопити таке місто з цим потенціалом, це можна виробляти, я вже не кажу про спроможність ремонту величезної кількості російської техніки, яке буде здійснюватися. До речі, в свій час, коли місто було в окупації в дві тисячі чотирнадцятому році, ен ка ем зе так на ничку підремонтовував техніку для сепарів. І саме головне, скільки ми не давали координати по місцям, де це проводиться, жодного разу вогонь не було відкрито і було заборона на удари по зосередженню сепаратистів. Вони це знали, тому часто використовували територію ен ка ем зе як щит для розташування своїх військ.
А не били саме тому, що ці об'єкти були, боялися пошкодити, так я розумію?
Не тільки, в першу чергу, стратегічно так, тому що боялися пошкодити це підприємство, і в перспективі, що воно повернеться на територію вже звільненої України, це було зрозуміло. Але між тим були ще певні домовленості, бо техніку для сепарів вони ремонтували, незважаючи ні на що.
У мене декілька друзів є з Краматорська, декілька зі Слов'янського, і вони якби зараз воюють, і вони запитують, як я думаю, чи чекає на Крамік і на Слов'янськ майбутнє місто фортеці. Фортеця Бахмут, фортеця Покровськ, фортеця Авдіївка. Я кажу ж їм, я не маю військової підготовки такої, тобто я був звичайним солдатом, солдат-стрілець. Ви як генерал бачите можливість утримати ці міста, але я розумію, що якщо залишати все як є, нічого не, не стане. Навпаки, не, це не вдасться. Чи можливо при зміні стратегії і тактики захисту цих населених пунктів залишити їх під контролем України? Чи вони приречені?
Дивіться, все залежить від е, тих сил і засобів, які будуть е, підготовлені і виділені на е, ведення оборони цих міст. Це перше. Друге, е, можливо, було б простіше не допустити оточення цих міст, бо ще раз нагадаю, що і Славянськ, і Краматорськ мають навколо себе панівні висоти, і вихід на ці панівні висоти дозволить е, ворогам активно застосовувати абсолютно навіть без будь-яких ретрансляторів величезну кількість дронів е, на оптиковолокні, і у них буде просто чудові умови е, по системному бомбардуванню міста е, і полювання за будь-яким громадянином, який там е, може пересуватися. Але ще раз підкреслюю, масштаби міста Краматорськ ну, настільки великі, що це в повному обсязі можна використовувати як додатковий захист. І якщо е, надійно утримати панівні висоти навколо міста, то місто може бути абсолютно бути спокійним. Крім того, треба врахувати потужну мережу підземних комунікацій, які є на підприємствах і за межами підприємств, і аби не повторити е, провали в районі той самої Авдіївки. Тому все залежить від того, хто буде відповідальним за оборону цього міста, хто правильно організує ці всі процеси і чи будуть підготовлені сили і засоби е, для оборони цього міста. А це не тільки люди. Хоча ведення міських боїв – це також треба окрема підготовка, хоча досвід у нас є. Крім того, нам треба зрозуміти, що е, ми мусимо мати величезну кількості зброю, аби ще на підготовчих етапах е, зривати бажання ворога вести наступальні дії на Краматорськ і Слов'янськ.
Ну, тут головне, щоб ніхто не розглядав захист Краматорська і Славянська як можливість наповнити свої кишені і відправити чергову двушечку на Москву, а для того, щоб захистити саме ці міста. І ви правильно кажете, треба розуміти, що робити, не залишати все як є. Подивимось, чи розуміє це військове-політичне керівництво України. А,
Військовий розуміє, а от політично я не впевнений.
а політичне.
Не впевнений.
Я тому і кажу, тому що я розумію, що без рішення Верховного Головнокомандуюча зміна тактики неможлива, бо він керує всіма процесами.
Пане Бориславе, знаєте, я вам додам уже, раз воно вже так ви підняли, бо для мене Краматорськ – це не пусте е, слово, це місто, яке пов'язане е, з частиною мого активного військового і суспільного життя.
Я знаю.
І е, я знаю е, і вдячний громадянам Краматорська е, за ту підтримку, яку вони би постійно мені здійснювали. І е, багато чого коштує, коли ти виходиш на день звільнення міста перед е, натовпом людей, і декілька десятків тисяч людей тобі е, скандують дякую. Це дуже потужно, це, мабуть, найвища оцінка твоєї діяльності, і ти розумієш, що в своєму житті щось ти робив правильно. Але питання полягає в тому, що, що стосується політичного керівництва, от ви задали питання.
Е, на жаль, неодноразові приклади, коли рішення ставки приймаються по відношенню е, забезпечення певних процесів, потім не виконуються, бо президент гарно розповідає про певні речі, що треба це зробити, треба закупити, треба забезпечити. Потім, коли люди приходять е, в Кабмін, їм кажуть, все добре, рішення ставки є, але грошей нема. Тому достатньо треба чітко зрозуміти, що не завжди слова і дії цієї влади співпадають. Ми маємо величезну приклад таких, кількість таких прикладів. Тому що стосується так само Краматорська, треба зрозуміти, що якщо це кинуто е, тільки на керівництво області, і я не в захваті від керівництва області реально, то е, буде велика проблема. А от усі тісні взаємодії Міністерства оборони та інших міністерств, що стосується організації оборони, а час уже пішов, знаєте, уже не на е, доби, а на години йде, і те, що не було зроблено, і те, що не було добудовано, що стосується фортифікації, мусить робитися. Не тяп-ляп і для галочки, а системно. Я вже не кажу, що стосується підготовки міста до оборони. Ще раз кажу, при навченому особовому складі, при правильній організації оборони міста, це місто може триматися достатньо довго, незважаючи там навіть на спроможність росіян мати е, панування в повітрі на певних ділянках. Ще раз кажу, якщо ми займемо позицію з пасивної оборони, вони йдуть, ми б'ємо, то тоді буде гірше. А якщо ми будемо активно контратакувати, наносити удари на випередження по місцям скопичення військ росіян, то це зовсім інше. І це вже тоді, повертаючись до корпуса, от проблеми якраз по тому самому Сіверську, це якраз е, пасивна позиція е, командира корпусу, що стосується ведення бойових дій на цій ділянці. І командир корпусу – це не та людина, яка затикає дірки на рівні бригад. Він мусить оперативно, хоча б на рівні оперативного розуміння, розуміти, що е, спроможність бригад оборонятися буде е, активно і впевнено оборонятися буде залежати від підтримки корпусу. А корпус, відповідно, мусить мати потрібні сили і засоби, аби руйнувати глибину обор... на оперативної побудови ворога, на глибину там від тридцяти хоча б до двохсот кілометрів і нищити всі е, склади, пункти управління, наносити системні удари по е, станціям розвантаження залізничним, наносити системні удари по енергетичній структурі на цій території. Тоді ворог матиме менше спроможності по наступу. Це треба розуміти. А коли е, командир корпусу все сприймає, е, що стосується тільки лобових зіткнень по лінії бойового застосування на рівні бригади, то це перспектива, знаєте, тобто він комбригом був, став комкором, а в своїй е, розвитку залишився комбригом. Оце найбільша проблема. А для цього ми мусимо мати потужні е, кількість сил і засобів на середню е, глибину ураження, так, так звані middle strike, це від сімдесяти е, до трьохсот кілометрів, які б системно просто все, що стосується там ворожого, е, ворожої спроможності на цій глибині, переміщатися, зосереджуватися, розвантажуватися, ми мусимо просто це постійно знищувати.
Це
Тому корпуси є, а сили засобів корпусів недостатньо, так само, як і недостатньо досвіду у певних командирів корпусів, аби цього досягнути. Війна – це не тільки навчені і хоробрі українці, які е, з точки зору Зеленського ще з двадцятого року мусять гинути за Україну. Дулю з маком. Не гинути за Україну, а вбивати за Україну мусять українці. Це основна, е, знаєте, така е, лінія, яку треба підкреслювати постійно під час війни. На жаль, ми цього взагалі не чуємо. А питання полягає в тому, що якщо ми хочемо перемагати, ми мусимо міняти свою е, ментальність і розуміти, що перемога – це е, спроможність економіки забезпечити потреби Збройних сил щодо зриву активності росіян. І це нанесення ударів як і фронтовій смузі на фронті, так і системне, постійне руйнування критичної інфраструктури Російської Федерації. Що ми і робимо, але треба нарощувати ці зусилля. Поки там ці йдуть розмови про вибори, е, йдуть розмови про перемовини, це взагалі не про те. Завдання військових воювати. Завдання політичного керівництва не готуватися до виборів, а забезпечувати потреби Збройних сил в навченому особовому складі. А коли на прикладі навіть своїх е, знайомих, добрих знайомих, людину е, знімаєш з посади ремонтника, і він був дуже добрим ремонтником, і протягом двох діб його перекидають, і він уже безпосередньо там воює під Куп'янськом. Це нагадує мені оце повторення, як у нас були проблеми, коли спеціалістів по обслуговуванню еф шістнадцять кидали у якості е, піхоти на фронт. Що ми от того отримали? Ми отримали те, що росіяни достатньо швидко, ті, кого взяли в полон, розібралися, хто де, що і як, і системні удари по нашим аеродромам не покращили ситуацію на фронті. Тому, ще раз кажу, відсутня абсолютна підготовка людей. Як до того моменту, як вони одягнули форму, так і під час того моменту, як він форму одягнув, ми достатньо часто забиваємо цвяхи е, мікроскопом, знаєте, таке порівняння. Але я також розумію військових, що роблять вони не тому, що вони це хочуть робити. У них безвихід. У них зірвана мобілізація країни, в чому їх постійно винувачують. Але нагадаю, що за мобілізацію в цій країні відповідає Верховний Головнокомандувач. Не пам'ятаєте як прізвище цієї людини, яку в дев'ятнадцятому році обрали на цю посаду? Зеленський.
Зеленський і його оточення. От хотілося б уточнити, а хто ж крім Зеленського, блін, що зробив, аби це зробити? У нас е, був потужний прем'єр-міністр, який не займався мобілізацією, потім його призначають міністром оборони. Від того, що щось покращилось, не думаю і не бачу, чесно скажу. Тому питання не до військових, чому так в певних моментах ми щось втрачаємо. Аби військові впевнено воювали, в них, крім, крім людей, мусить бути величезний потріб забезпечені зброєю і боєприпасами до цієї зброї. Я вже не кажу про побудову, правильну побудову у тісній взаємодії з військовими фортифікаційних споруд.
Погоджуюсь з вами на сто відсотків і хочу трохи додати, що військові казали, що Покровськ не повинен був взагалі ані пасти, ані росіяни не повинні були зайти. Якраз якщо б наносили удари по логістичним центрам, наносили ті самі а, мідлстрайки, і ситуація була зрозуміла, але чомусь не було зроблено все, що потрібно. Сподіваюсь, що з Краматорськом і Слов'янськом ця робота над помилками буде зроблена. І е, міста вистоять, а не перетворяться на чергові а, фортеці піар-компанії, передвиборчої піар-компанії Банкової. А, пане Сергію, дивіться, але ж не лише з Сіверськом і Краматорськом обмежується зараз ситуація. Українські військові потрапили в оперативне оточення в Мирнограді. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Всі під'їзні шляхи до району знаходяться під вогневим контролем. А, ну, окупантів, не нашим.
Угу.
А, що робить, що робить будь-які спроби підвести, як ви і сказали, там, їжу, зброю, а, провести якісь а, можливості ротації неможливим, а доставка постачання смертельно небезпечна. Чому з Сіверська вивели війська, при тому під ну, пояснюючи, для того, щоб врятувати тих, хто там є, і зберегти, і відійти на інші позиції. А в Мирнограді людей залишили. Це чергова фортеця попри відсутності, при, при відсутності резервів, чи це стратегія?
Ну, що стосується Сіверська, це ваша точка зору. І це ваше знання цієї ситуації.
Це не моя, це офіційна точка зору Генштабу.
Послухайте, час покаже, як воно там справді було. У мене зовсім інша інформація, але я не буду поки що її опри...
А що у вас за інформація?
не буду оприлюднювати. У нас є Генеральний штаб, який все гарно розповідає, блін, е- після того, як все сталося. Тому, ну, раз вони сформували таку теорію, хай вона буде такою теорією, без питань. А що стосується Мирнограду, знов таки ж, е- ви кажете про е- панування в повітрі, в першу чергу, е- росіян. Задаю питання, а наскільки ми підняли рівень боротьби з розрахунками е, ворожих Б П Л А, які керують цими е, Б П Л А?
От росіяни вже створили безпосередньо і вже, мабуть, не один десяток підрозділів, потужних підрозділів, які займаються суто полюванням на наших операторів. І ми на багать, в багатьох випадках понесли достатньо серйозні втрати. Е, з точки зору активної протидії ми мусимо робити те ж саме. І якщо ми активно будемо знищувати і, умовно кажучи, полювати за кожним розрахунком, то у росіян не буде таких спроможностей, що стосується блокади міст під назвою Покровськ, під назвою Мирноград. Тому питання е, зміни способів і прийомів ведення е, бойових дій для певних підрозділів. Тоді буде значно краще. А якщо ми просто будемо знову наповнювати е, напівоточені міста особовим складом, і він буде пасивно оборонятися або вести бої в міській забудові, але при цьому е, розрахунки Б П Л А ворога е, будуть і далі безкарно керувати своїми дронами, то це шлях в нікуди.
При всьому цьому, все ж таки ситуація з Мирноградом, наскільки вона сьогодні дійсно, м'яко кажучи, проблемна? Чи є можливість зараз деблокувати наших військових і чи будуть їх виводити, чи знову це буде нагадувати, як і було це раніше, що хлопці, вибирайтеся як хочете, як це було, до речі, на Курщині, а потім ми скажемо, що це героїчне було відкатування.
Складно сказати, тому що е, рішення приймається не тільки військовим, але й політичним керівництвом.
От про це й мова.
Розумієте? Військові, вони більш такі прагматичні, і вони розуміють, що інколи втратити декілька десятків квадратних кілометрів е, території, але зберегти цілі підрозділи, е, ніж чіплятися вже за там знищене місто. Але це місто має такий символічний певний момент і є достатньо серйозним важелем на тих же самих е, перемовинах між е, трьома країнами: Сполученими Штатами, Росією і Україною. Тому ви думаєте про людей, політики е, думають про дивіденди.